Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде знову невеличкий швидкий огляд замовлення від компанії Лівеста. Робила ось по цьому каталогу, тобто це перше замовлення в грудні по святковому каталогу грудня. Замовлення не дуже таке велике, брала продукцію в основному на подарунок, тому що моїй похресниці день народження, вона вже досить доросла, вісімнадцять років, тому підібрала їй догляд за шкірою обличчя, тому що вона собі хотіла, правда, хотіла вона іншого бренду. Але той бренд, я не скажу, що він поганий, але він продається в Аврорі. Тобто це товар, який можна купити в Аврорі. Я подумала, що на вісімнадцять років це не дуже подарунок, тому е, зробила основний подарунок і доповнення косметику з Лівеста. Що хочу відмітити, <laughs> що мене особливо порадувало, це святкове пакування. Ось тут написано «Відкрий красу». Я не знаю, чи вам видно, сподіваюся, що видно. «Відкрий красу». А ось тут таке вже святкове пакування, диво всередині. Я сподіваюся, що видно, тому що я не бачу, що знімає камера. Ну, коробочка дуже красива і, знаєте, така святкова, трошечки піднімає настрій новорічний, тому що, ну, чесно кажучи, він зараз не дуже новорічний, <laughs> ні погода цьому не сприяє, нічого. А, так, що ще порадувало, відкрила коробочку, мене чекало ось таке листівка, така привітання від компанії з Різдвом Христовим і новим дві тисячі двадцять шостим роком. Нехай ці свята подарують світло, спокій і віру в дива. Хай новий рік буде про тебе, про твої мрії, гармонію, любов до себе і життя. Лови натхнення, створюй красу і вір у своє особливе світло. З любов'ю, твоя Лівеста. Теж дуже така приємно. Я щось не очікувала, я ж кажу, в мене настрій не святковий, не новорічний, і я взагалі не очікувала побачити якісь вже привітання з Новим роком. Хоча це вийшло дуже приємно. Так, що я замовила? Звісно ж, я маю вже в руках новенький каталог на дві тисячі двадцять шостий рік уже, так. Огляд зроблю трішечки пізніше обов'язково, але каталог красивезний, так? І так, що я взяла із доглядової косметики? Так як я знаю тип шкіри своєї похресниці, я взяла їй в серію ось таку біні матча, чача матча, воно так прикольно виглядає, називається. А це у нас із зеленим чаєм серія для жирної, комбінованої, для проблемної шкіри, для шкіри схильної до висипання. І ця серія підходить для молодого віку, тобто навіть для підлітків, вже там з дванадцяти років можна користуватися за потреби. Так, тут у нас гель для вмивання і тонік для обличчя. Це у нас турецький бренд, до речі, той сам, та сама фабрика, той самий завод, на якому виготовляється бренд Талії, тобто це один завод. І ось такий бренд Біні. В тоніку є ще п'ять відсотків гліколова кислота. Скажу, що по цінам тут. Так, це виглядає у каталозі, тобто тут ціла серія, і в цій серії Біні, в цього бренду є ще з вітаміном С. І, до речі, я щось не помітила, я була б замовила, я не знаю, як я це пропустила. Новинка. В цій серії вийшла новинка, маска тканинна для обличчя. І я якось це пропустила, бо я б додала б її до замовлення. Так, По цінам гель двісті сорок дев'ять гривень, тонер триста дев'яносто дев'ять гривень. Вони йдуть із матчею та гліколовою кислотою. В серії також є сироватка з матчею та кислотами А Х Б Х А. тридцять мілілітрів, двісті сімдесят дев'ять гривень. Тут я розпаковувати не буду. І крем матуючий для обличчя. Ось так я думала, що він прийде просто ось такий от в баночці, а він ще й в коробочці. Дуже красиво виглядає. То я вам покажу, як це. Ось так, п'ятдесят мілілітрів. Тут, до речі, так, його ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. І загалом в грудні в цьому каталозі саме на гель, на сироватку і на матуючий крем йде крута ціна, це тобто ціна, яка дешевша, ніж зазвичай. У мене вийшов ось такий повноцінний догляд за обличчям, умивалочка, тонік, сироватка і крем для обличчя. Також я це доповнила ще ось таким засобом, який я знаю, що хотіла <laughs> моя похресниця. Такий це, я думаю, що багато хто бачив, засіб з каламіном. Ось так оце виглядає, це така <laughs> водичка із каламіном, яку потрібно збовтувати. Це для точкового е, прибирання прищиків. Тобто, якщо десь висипає якийсь прищик, його точково обробляють цим засобом, він його підсушує і швидше прищик зникає. У нас бренд Лівеста, саме українське виробництво, і, якщо не помиляюсь, ціна його сто сорок дев'ять гривень, зараз тут двадцять мілілітрів, тому для точкового нанесення, я думаю, вистачить надовго. Так, далі я ще доповнила цей подарунок, я не могла зупинитися. Алікс Ав'єн, тут я вже розпакувала для того, щоб подивитися. Це тут два продукти я замовила. Ось такий блиск, пом'якшуючий, це в мене відтіночок дванадцять. Я його повністю не відкривала. Пахне приємно, якоюсь навіть полуничкою. І другий продукт це теж Алікс Ав'єн, декоративна косметика. Це те, що я собі би хотіла, але собі я ще не замовляла. От на подаруночок, да, я замовила. Другий продукт це у нас консилер. Я брала найсвітліший відтінок, світлий Ivory сто один. Вона колись просто в мене брала від бренду доктор Клінік найсвітліший, він їй дуже подобався саме по відтінку і по дії. Тому взяла ось такі два продукти. До речі, на декоративну косметику ось у цьому каталозі у нас, якщо купувати два продукти і більше, діє знижена ціна. Наприклад, блиск для губ двісті шістдесят дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Я тут прикріплю, напевно, відтіночки, як вони виглядають. Красиві відтінки, я, ну, чесно думала, він трошечки світліший буде, але це блиск, він на губах не буде настільки яскравий. Так, консилер теж виходить двісті шістдесят дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Тобто, якщо брати якихось два продукти, декоративна косметика, це не, не тільки на Алікс Ав'єн, це, в принципі, на всю декоративну косметику з каталогу Лівеста. І це в мене вийде такий подарунок. Напишіть, як вам, чи хотіли б ви собі <laughs> схожий подаруночок отримати. Це, я скажу, що це не основний подарунок, буде ще доповнено деякими продуктами із віш-ліста дитини. Так, і ці подаруночки я, до речі, ще чекаю, хоча замовляла я ось це пізніше, косметика прийшла раніше, ніж мій основний подарунок. Так, далі по замовленню, що я ще взяла?
В нас на останній сторіночку каталога є новиночки, і вони йдуть на знижці вісімдесят дев'ять гривень замість ста двадцяти дев'яти. Креми для рук. Це такі красивезні, яскраві. Я взяла два штучки, вони мають мати різні аромати. Ще вам покажу. Тут вони ось заклеєні ось таким от плівочкою, тобто повністю все запаковано. Це у нас український виробник, власне виробництво компанії Лівеста. Ось на презентації дуже гарно про них розказали, що вони мають дуже приємні аромати. Тут три кремчика, я взяла тільки два. Один для захисту шкіри, другий для живлення і ще один для зволоження. Я тому звертаю увагу, це можуть бути гарні, приємні подаруночки для близьких колег, друзів, або як для доповнення для подарунка, або навіть для себе. Тут сімдесят п'ять мілілітрів. І ще один продукт, який я взяла. Знаю, що багатьом він відомий, гляньте, як приходить надійно запаковано. Це лужний засіб з асортименту Global Leader Group. На сайті Лівеста є окрема вклад, вкладка «Вигідний шопінг», і там є продукція бренду Global Leader Group. Тобто з асортименту нашої попередньої компанії є великий вибір продукту. Більше того, його можна замовляти, на нього діють знижки, нараховуються бали, але якщо ви берете товару на двадцять п'ять балів і більше, то ось цей весь товар з асортименту Global Leader Group ви берете зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто лужний засіб я взяла зі знижечкою п'ятдесят відсотків. У мене мій вже там бачу, що закінчується, то я взяла для себе. Тому ось так, от таке замовлення в мене вийшло для себе. По суті, я взяла лише кремчики і лужний засіб, решта все це товар на подарунок. Вкотре наголошую на те, що зареєстрованим клієнтом бути вигідно, як мінімум, в тому плані, що ви можете брати для своїх рідних, близьких подарунки. Попереду свята, Новий рік, <laughs> дуже багато свят, навіть просто на день народження. У мене подарунок для день народження. Я вибрала класний, якісний продукт, він сертифікований, безпечний, я в ньому впевнена, і я отримала його за приємною ціною. Брала я його з гарною знижкою, там було більше, ніж тридцять відсотків, там було більше сорока відсотків знижка на нього, тому що була акція класна. Більше того, зараз діє акція сорок відсотків знижка. Компанія дає дуже багато знижок, акцій, різних пропозицій, ну, от п'ятдесят відсотків знижка, ну, чудово. Тому можна закупити потрібні продукти за гарними цінами. Хто ще не зареєстрований в Лівеста, в мене під відео завжди є анкета на реєстрацію. Якщо ви колись реєструвалися, але давно не робили замовлення, вас термінували, ви можете відновитися до будь-якого наставника, і я, звичайно ж, буду вас бачити рада у себе у команді. А поки дякую вам за огляд і до нових зустрічей!